23 дитини сьогодні в нашій територіальній громаді отримали ці подарунки від чудового фонду «Люмос», який має дуже чудові набори. Я думаю, що ви можете їх відкрити. Зараз батьки відкривають і подивитися, що реально там присутнє. І я хочу сказати, що навіть той же самий планшет, в якому завантажені відповідні вже програми, вони вже будуть надзвичайно корисні для розвитку нашого майбутнього, тобто для наших дітей.
Дуже гарні враження. Я не очікувала такого навіть. Тому що це особливі діти, це дуже дорого і це вагомий такий внесок в наш розвиток. Ні, у нас садочок, нам тільки 4 рочки.
Що буде ось найважливіше в освітньому процесі для вас?
Корекція. Корекція, лікування, гарні невропатологи, також гарні вчителі. Нам цього в Житомирі не вистачає. Дуже багато з цим є питань, проблем, і заняття для таких дітей дуже дорогі. Взагалі планшет повинен також присутствувати в корекції, тому що зараз дуже багато освітніх програм, розробки є, да, для того, щоб діти повторювали ці слова. Тобто вони бачать, там говорять, і вони намагаються повторити. Тобто це пасивний словник називається для дитини, навіть яка не може говорити.
Саме в Житомирі ми надали 23 набори діткам, які цього потребують. Дані набори діляться на три вікові категорії. Це дітки 3-5 років, для того, щоб ми могли підтримати їх розвиток, там більше йде акцент на сенсорику. У 6-12 років це дітки, які потребують уже допомоги в подоланні освітніх втрат. І 12-17 – це вже діти, знаєте, більш такі розвинені, які потребують більш такої соціалізації. Тому набори вони подібні, але все одно вони є різні, оскільки орієнтовані на різних дітей. Цей проєкт, який зараз реалізовується, він насправді дуже комплексний, він має як освітній компонент, це підтримка освітніми наборами, це створення послуг для дітей з особливими освітніми потребами. Чому в Житомирі? Тому що Житомир – це велике місто, тут багато дітей, багато переселенців. А в фокусі нашого проєкту не тільки діти з особливими потребами, а ще й переселенці. Тому ми вдячні за те, що у нас відбулася дійсно така синергія. Ми виявили цих дітей, які потребують, і дали набори тим, хто потребує. Ми надали критерії, що це мають бути дітки з особливостями розвитку, можливо, з інвалідністю. Також ми враховували вразливість сім'ї, тому що є багато сімей, які не можуть собі дозволити це купити. І таким чином ми тут хотіли підійти комплексно, ми хотіли підтримати дитину і ми хотіли підтримати родину, яка потребує цього.